Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Я скажи, чому лише про тебе написані вони. Я дуже вас прошу, всі мої питання про особисте життя я завжди а, коментую тоді, коли хочу, але в основному я цього не хочу.
Святослав Вакарчук вперше з'явився на публіці разом із матір'ю своїх дітей. Як виглядає його обраниця та що про неї відомо, почуєте за хвилину. А також співак відверто розповідає, чому не розголошує деталей про свою дружину та дітей.
Ну, деколи ти радієш і думаєш, можливо, інші люди порадіють теж.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
А як ти буває раз на все життя, і то із неба. Любити одну і ту саму кохану жінку сорок років і все, все любити її, це, це норм чи стрьом? Звичайно, норм.
Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук вперше з'явився на публіці разом зі своєю обраницею, співвласницею продакшн-компанії Radioactive Film Євгенією Яцутою. Пару помітили серед відвідувачів «Атлас Фестиваль дві тисячі двадцять п'ять» у Києві. Користувачка TikTok Ната Бородій зафільмувала Вакарчука з коханою під час виступу гурту «Бумбокс», який відкривав перший день фестивалю. На відео фронтмен «Океану Ельзи» у сонцезахисних окулярах ніжно обіймає Євгенію Яцуту за плечі, а вона, притулившись до нього, схилила голову на його груди та насолоджувалась атмосферою разом із натовпом. Святослав Вакарчук вперше за довгий час ділиться думками про своє особисте життя. Співак зізнається, свідомо вибудував межі між публічним і особистим життям та оберігає найдорожче від сторонніх поглядів. Артист розповідає, має чимало родинних фото, які зберігає лише для себе, адже вони занадто особисті. Втім, нещодавно музикант усе ж поділився знімком зі своїми дітьми, сином і донькою, і зазначив, це був виняток. Сказав музикант в Ж В Л представляє.
З одного боку можна сказати, Боже, як тяжко, що під час війни в тебе народжуються діти. А з другого боку, якби в мене було маленького сина і зараз донечки, то може мені б тяжче було переживати цю війну, може це і добре. То кажуть, от що я там не хочу говорити про родину, приховую. Я не приховую, я просто щиро вважаю, що є особисті кордони, які для мене персонально, я хочу, щоб були особистими. Я
Мені хочеться так, я не хочу бути в тренді і показувати все, але деколи буває таке, що хочеш поділитись сокровенним, просто є настрій.
Я багато маю фотографій своїх дітей, які або я роблю, або присилають мені родичі, коли я не бачу їх. І мені хочеться
Ну, деколи ти радієш і думаєш, можливо, інші люди порадіють теж. Як і я радію за всіх дітей, мені дуже приємно.
Ще три місяці я їх не бачив взагалі. Ну, це було неможливо. І я розумів, що е, я мушу сконцентруватись на найголовнішому. Коли фронт, можна сказати так, стабілізувався, і я зрозумів, що, ну, можливо, є момент, коли ти можеш побачитись, і я бачився, ну, буквально декілька днів.
Також Святослав Вакарчук підкреслює, родина для нього – це джерело внутрішньої сили, опора й сенс у непростій та нестабільній реальності сьогодення.
Я взагалі вважаю, що для будь-якої людини діти, дружина, чоловік, родина, батьки – це такий великий якір, який не дає тобі течію кудись відплисти невідомо куди в сучасному турбулентному світі. Тому треба триматися за важливі речі.
У мене народилась донька. Їй, до речі, півроку. Я, до речі, думаю, що в цьому є великий символізм. Я вважаю, що це такий моральний бронежилет, от, який тобі дає е, ну, сили. Ну, це страшенна мотивація. Ти в цей момент, ну, стаєш вдвічі сильніше.
Нагадаю, дев'ятнадцятого червня синові Святослава Вакарчука Івану, якого назвали на честь батька музиканта, виповнилося чотири роки, а вже двадцять першого червня святкувала день народження його донька Соломія. Дівчині виповнилося три. В честь цього Святослав Вакарчук опублікував зворушливий допис, присвяченим своїм дітям, у якому поділився теплими словами та особистими переживаннями. Коли мене питають, як я справляюсь з неймовірним стресом та психологічними викликами останніх трьох років, завжди кажу про трьох китів, на яких стійко стоїть моя психіка – музика, родина та поїздки на фронт. Про музику в моєму житті за мене говорять мої пісні. Про виступи на фронті, яких вже було понад триста, достатньо часто розповідаю сам. В ці дні маю привід розказати трошки про свій найдорожчий скарб. Позавчора Івану виповнилось чотири роки, сьогодні три роки Соломійці. Я дуже їх люблю і кожну хвилину життя надихаюсь ними. І в ці святкові для нашої родини дні просто хочу побажати, щоб Івасик і Соломійка, як і всі наші українські діти, коли виростуть, ніколи не знали слово «війна». Відчуваю, саме це зараз найголовніше побажання. Воно веде вперед, воно мотивує, воно дає сили. За це і стоїмо, і вистоїмо, написав музикант.
Вони люблять багато наших пісень. Іван дуже любить пісню дев'ять один один, я про це говорив. І тепер він не тільки оригінальне відео дивиться, ще й це. Каже, включи, будь ласка, раз десять підряд. Плюс він її пробує грати вже на піаніно.
І я щаслива сім'я.
А Соломійка теж любить, насправді вона любить всі ті самі пісні, що Іван, бо вона молодша, і вона змушена любити ті пісні, які любить Іван. Але щоб ви не думали, що вони слухають тільки татові пісні, вони люблять дуже дитячий альбом Марії Бурмаки. Теж дуже люблять слухати, великі фанати.
Зазначу, Святослав Вакарчук понад двадцять років перебував у стосунках із цивільною дружиною Лялею Фонарьовою. Та влітку дві тисячі двадцять першого року він офіційно повідомив про їхнє розлучення. Я безмежно вдячний їй за понад двадцять років, які ми пройшли разом, за любов, мудрість, за опору. Вдячний за нашу дочку Діану, вдячний за все, писав тоді Вакарчук.
Сьюзі, мила моя Сьюзі, на твої заслузі, що
Згодом у ЗМІ з'явилася інформація про нові стосунки артиста з Євгенією Яцутою. Як відомо, саме Євгенія Яцута стала продюсеркою кліпу «Океану Ельзи» на пісню «В небо жене».
В небо жене спогади юрбою.
Про нову кохану Святослава Вакарчука відомо небагато. тридцятидев'ятирічна Яцута молодша за музиканта на сім років. Вона є співвласницею та виконавчою продюсеркою компанії Radioactive Film, одного з найвідоміших українських продакшенів, який спеціалізується на створенні реклами для міжнародних брендів, музичних кліпів і серіалів. За освітою Євгенія соціолог і психолог. Навчалась у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Також завершила курси Оксфордської школи англійської мови з відзнакою. Від попереднього шлюбу виховує доньку Софію.
Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття. Коли без тебе я.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!